Усім привіт, малята! Ми веселі долоньки. Будемо сьогодні грати в веселу гру, яка називається Равлик-Павлик. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Равлику Павлику, покажи ріжки. Равлику Павлику, покажи ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку. А зараз спробуємо заспівати.
Равлику, Павлику, покажи ріжки, равлику, Павлику, покажи ніжки, равлику, Павлику, покажи голівку, шусть і сховався у свою домівку.
Молодці, малята! До нових зустрічей!